В кінці вересня відбувся реліз рольового екшену Cyberpunk. Чекайте, як це він вже відбувся? Як це ви вже його пройшли? А, ви про цей Cyberpunk. В кінці вересня вийшла версія два нуль, та не сама, а з сюжетним доповненням під назвою Фантом Ліберті, яку тепер можна назвати справжнім сайберпанком, що мав вийти ще тоді, на релізі. І ви всі вже точно знаєте, що змінили розробники, і точно знаєте, що перепройти гру варто, адже відтепер там є офіційна українська локалізація. Вітаю, піпли! І перед тим, як знову поринути в Night City, готуйте щось смачненьке, а я розповім вам шлях створення найдорожчої гри від поляків і однієї з найдорожчих ігор в історії, з досить тернистим шляхом невиправданих і виправданих очікувань. Тисніть вподобайку та підписку, окрема дяка за фінансову підтримку каналу. Починаймо. З огляду на те, що інших великих оновлень не передбачається, та й самі розраби підтвердили, що з цим панком покінчено, надалі команда працюватиме над сиквелом та четвертою частиною Відьмака. Можна впевнено стверджувати, що з поточним Night City все. Звісно, гра може отримувати якісь патчі, але глобально робота над проєктом завершена. Хоча після релізу з дві тисячі двадцятого року гру допилювали, тож після трьохрічного бета-тесту і купи проблем чудовий проєкт став дійсно чудовим. Критикувати чи ні за довгий період виправлення поганий старт – справа кожного, адже незважаючи на всі трабли, цей проєкт засів в моєму серці у свій час. Проте не подумайте, на релізі гру точно є за що критикувати. Давайте ж про те, як гра народжувалася. Довга і складна історія Cyberpunk двадцять сімдесят сім розпочалася літом дві тисячі дванадцятого року, коли відбувся його анонс. Гра була вдосконалена на основі настільної рольової гри Cyberpunk, перша версія якої була представлена наприкінці ще тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Друга версія цієї настільної гри Cyberpunk двадцять двадцять визначила загальний світ гри. В цьому світі розгорталася антиутопія. Після війн та економічного колапсу мегакорпорації набули величезної влади. Сюжет самої гри став розповіддю про життя героїв, які намагалися вижити в безжальному мегаполісі Найт-Сіті, де вбивство, інтрижки, корупція і беззаконня – звичні речі, де кожний живе своїм життям, при цьому хоче того чи ні, і життям Найт-Сіті. З часом Кіберпанк став однією з найпопулярніших настільних ігор нарівні з такими іграми, як Call of Cthulhu, Warhammer і Dungeons and Dragons. сі ді Projekt Red оголосили, що Майк Понсміт, творець настільної гри, буде Розробки гри, і в січні дві тисячі тринадцятого року вони представили тизер-трейлер. Так, тоді загальні фарби трейлеру були більш нуарні і не нагадують сучасну релізну гаму гри. Напевно, розробники в процесі розробки змінили загальний антураж. Та в той час це було щось нове і незрозуміле. Основна увага була прикута до третьої вирішальної частини Відьмака. Протягом наступного року студія й оголосила про розробку третьої частини Відьмак, тож увага до Cyberpunk двадцять сімдесят сім на деякий час відійшла на другий план. Якщо The Witcher два довів, що польські розробники можуть створювати високоякісні трипл ей ігри, то в дві тисячі п'ятнадцятому році третя частина гри показала, що вони можуть випереджати провідних видавців і задавати нові тренди в жанрі. Це призвело до значного зростання до інтересу Cyberpunk двадцять сімдесят сім як в геймерів, так і в преси. Незважаючи на це, сі ді Projekt Red до всього, що стосувалося нового всесвіту по Cyberpunk, обмежувалися обережними заявами, говорячи, що розробка триває і гра буде випущена лише тоді, коли вона буде готова. Так, вони так казали.
Ми це слухали разом з вами.
Швидше за все, розробка Cyberpunk двадцять сімдесят сім відбувалася паралельно з роботою над Диким Гоном, навіть якщо останнє було в пріоритеті. Та чи достовірно це невідомо, адже згодом анонімні джерела підтвердили те, що повноцінна робота над грою розпочалася лише в дві тисячі шістнадцятому році. Всі попередні розробки були відкинуті, і керівник студії Адам Бадовський взяв на себе обов'язки геймдиректора, наказавши переробити сюжет і ігровий процес. Були змінені навіть такі фундаментальні аспекти, як перспектива персонажа. Якщо Відьмак був грою від третьої особи, то Cyberpunk повинен був стати першою грою сі ді Projekt Red від першої особи. При цьому рушій лишився Red Engine. Різні точки зору на гру в топ-менеджменті студії, які працювали над Відьмак три, протистояли баченню Бадовського і призвели до конфлікту, який в результаті призвів до відставки кількох ключових розробників. Та все це підтверджує, що процес розробки гри по течії не проходив, проблеми й негаразди були. А тепер те, що підтверджує складність нових проєктів. Відьмак три шедевр, але у порівнянні з Відьмак три, де над розробкою працювало двісті сорок співробітників, не враховуючи аутсорсу, команда Cyberpunk налічувала понад п'ятсот осіб. І це в свою чергу призвело до двох проблем. По-перше, сі ді Projekt Red не мали досвіду керування такою великою групою, що призвело до труднощів в організації роботи. По-друге, навіть при такому чисельному складі, враховуючи амбітність та масштаби гри, людей було замало. Інші студії, як ті ж Ubisoft чи Rockstar, залучають для розробки своїх відкритих світів понад тисячу співробітників зі всього світу в різних офісах. Тільки Rockstar, щоб розробити одну гру на десятиліття, а Ubisoft декілька на рік. Та тим не менш. Для проджектів збільшення групи розробників було новинкою. До того ж, перехід на першу особу і загалом новий всесвіт, де треба все робити з нуля.
C D Projekt Red знову вирушила туди, де страшно. Вони не мали досвіду у створенні першоособових шутерів та фантастичних трушних сеттингів загалом. Як я сказав, вони використовували внутрішній графічний рушій Red Engine, який доводилося адаптувати під потреби команди під час розробки. Один з розробників подібність процесу створення гри порівняв із будівництвом залізниці, коли перед тобою ще немає жодної дороги. І з цим складно не згодитися. Розробникам було нелегко. У дві тисячі вісімнадцятому році стартувала масштабна маркетингова кампанія Cyberpunk двадцять сімдесят сім, включаючи презентацію на E три та показ трейлера. Однак анонімні джерела показали, що демонстрація була виготовлена ще до завершення розробки основних ігрових систем, що призвело в свою чергу до втрати деяких елементів у релізній версії. Простими словами, вирізали. Що часто буває під час розробки, до релізу частина амбітних планів та механік просто не доживає. Питання щодо дати виходу гри було закрито словами «коли гра буде готова». Насправді студія боролася з часом, оскільки планувала випустити гру одночасно з новими консолями, очікуваними восени двадцятого року, а і при цьому отримати прибуток від версій для PlayStation чотири та Xbox One, що вже відомо було поганим рішенням. Це зараз Cyberpunk одна з найгарніших ігор з використанням усіх можливих нових технологій, яка не дивиться на системні вимоги. Проте вже тоді досвідчені програмісти попереджали топ-менеджмент, що гра надто складна для пристроїв, які були на ринку вже сім років, але їх поради не були почуті. Відьмак три ж зміг і Панк зможе.
Я знаю, це звучить дико.
На E три дві тисячі дев'ятнадцятого року сі ді проджект ред вилила весь бензин з комірки в вогонь маркетингу, представивши одну з ключових особливостей гри – участь Кіану Рівза, який виконував одну з головних ролей. Його виступ став одним з найяскравіших подій в історії E три.
Ну, люди в шоке, глаза аж вылазят у них.
Проте самі розробники в цей момент були в скрутному становищі, адже вже оголосили, що гра вийде шістнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року. На тому етапі багато членів команди розраховували на більш пізній реліз, не раніше дві тисячі двадцять другого року, з урахуванням важкостей, які виникали під час розробки. Команда розуміла, що не встигає і фізично встигнути не може, але потяг маркетингу запущений давно, тож кінцева вже на горизонті. Від цього й розпочалося те, що ми побачили на релізі у двадцятому році.
Ти дав мені тухляк!
Для дотримання зазначеної дати випуску вищому керівництву все ж довелося скоротити свої амбіції стосовно змісту та механік гри. Для розробницького колективу ж розпочався період інтенсивної праці, так званих кранчів, перенавантаження. Наприклад, колишній звукорежисер Адріан Якубяк згадував, що щоденно йому доводилося працювати по тринадцять годин. Пандемія також внесла свої корективи. Необхідність працювати з дому ускладнила комунікацію між розробниками та тестувальниками, особливо для старших версій консолей, ще й незвичною для компанії великою командою. Тож керівництво було змушене прийняти рішення про перенесення.
Прекрасний план, неперевершений.
Випуск Cyberpunk двадцять сімдесят сім переносили спочатку до вересня, потім до листопада і нарешті до грудня. Варто відзначити, що останній перенос стався після новини про золото, що означало завершення процесу розробки та відправку готової версії виробникам дисків для створення копій. Протягом додаткових трьох тижнів команда програмістів працювала в авральному режимі, намагаючись усунути якнайбільше помилок. Але, звичайно, що не вийшло. Як ми бачимо, зараз розробникам для повноцінної версії гри, яка наразі називається два нуль, потрібно було дійсно більше року, а з сюжетним доповненням, яких мало бути декілька взагалі, більше двох років. Та такого відтягування через власні обіцянки і піар компанія дозволити не могла. Перед тим, як продовжити, хочу подякувати всім цим людям за фінансовий внесок в розвиток каналу, а також за останні разові донати. Це нереально круто. Всіх ціную, всіх люблю. Продовжуємо. Ексклюзивний ажіотаж навколо Cyberpunk двадцять сімдесят сім був настільки потужним, що в травні дві тисячі двадцятого року сі ді Projekt Red витіснила Ubisoft із першого місця в рейтингу найбільш цінних відеогеймових компаній Європи. Ще за місяць до цього вони стали найбільшою компанією в Польщі, обійшовши навіть найбільший банк країни – Банк Польський. Це було вражаюче досягнення для компанії, яка мала в своєму арсеналі лише п'ять ігор і одну франшизу. Відверто кажучи, дійсно, сі ді Projekt в цьому плані досить унікальна компанія. Попри всі негаразди, з мізерною кількістю ігор вони здатні повертати репутацію, незважаючи на час, хоча краще все було добре відразу. Але що більш важливо, давати індустрії дійсно проекти на роки, які купують, люблять і згадують. У перші десять днів після виходу гри було продано понад тринадцять мільйонів копій, що вже відшкодували всі витрати на розробку. Проте всередині польської студії не було все так добре, а піар-відділ потрапив у справжній кошмар. Тут вступає в гру тавтологія, версія гри для PlayStation чотири та Xbox One, яка фактично була неграбельною. Sony навіть зняла з продажу гру з можливістю повернути кошти, хоча це досить складна процедура.
Пропало все.
Microsoft також пропонувала можливість повернення грошей всім охочим, але не забороняла продажу гри. Я досі не розумію, як могли допустити вихід на старе покоління і з яким розрахунком це було зроблено. Адже сто відсотків всі розуміли, що їхній проект не грабельний на пастгенах. Геймерське співтовариство розглядало це як удар в спину, оскільки перед релізом Cyberpunk двадцять сімдесят сім польська студія мала високу репутацію завдяки своєму підходу до розробки та післярелізної підтримки. І знаєте, в якійсь мірі вони це і підтвердили, адже що Відьмак допилювали після релізу, що Cyberpunk роками дороблювали. Компанія дійсно допрацьовує і не забиває на своє дітище, проте робить це після релізу. Тоді ж, виявляється, головні добрі хлопці індустрії майже рік обіцяли своїм користувачам, що гра вже готова, і перенесення викликані лише бажанням досягти ідеальності та максимально поліпшити гру.
А насправді відбувся один з найгірших релізів, який зіграти можливості майже не було. Звичайно, це був удар.
От лайно, я вибачаю.
Крім великої кількості негативних відгуків від гравців, сі ді Projekt Red також стикнулися з колективною скаргою від інвесторів, які стверджували, що розробник обманув їх щодо стану гри, і це дійсно було саме так. Проте вже через рік сторони прийняли рішення миритися, і угода отримала затвердження Федерального суду Центрального округу Каліфорнії на початку дві тисячі двадцять третього року. Вартість цінних паперів компанії впала з рекордних тридцяти одного долара до шістнадцяти. Досі компанії не вдалося відновити свої колишні показники, хоча серед геймерів проект не забули, а з оновленнями велика кількість навпаки повернулася. Та все ж нічого не буває безслідно. Та варто відзначити, що в студії не намагалися виправдати свою невдачу шляхом винесення вини на ковід дев'ятнадцять, рушій чи мовчанням. У січні дві тисячі двадцять першого року співзасновник сі ді проджект ред Марчін Івінський записав п'ятихвилинне відео вибачення. У дві тисячі двадцять третьому році це взагалі мейнстрім, в якому взяв відповідальність за катастрофічний стан гри під час релізу на себе та на вище посадове керівництво. Проте проблеми не закінчилися. В лютому того ж року група хакерів оголосила, що вкрала вихідний код Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Відьмак три та Гвинт. Розробники відмовилися відкрито реагувати на шантаж. І всього за декілька днів хакери розмістили ці дані в мережі. Щоб запобігти їх подальшому розповсюдженню, компанія виборола масове застосування закону ді ем ес ей. Та попри це все, можна сказати, що компанія свою обіцянку дотримала. Після розчарування ком'юніті, падіння акцій, кривий реліз, компанія понад два роки намагалася повернутися в стрій, розуміючи, що репутацію треба повертати, адже гра рівня Відьмака чи Сайберпанку для індустрії – це свято, проте це свято ще треба вдало випустити. Наразі гра не є ідеальною, проте точно вартує уваги. А нове сюжетне доповнення, українська і інші змінені елементи можуть стати хорошим приводом повернутися в Night City. Я любив цю гру ще тоді і люблю цю гру зараз. Хочеться вірити, що далі компанія розумітиме свої сили і можливості. Краще почекати, ніж потерпати тут і зараз від неготового продукту. Завершенням чорної полоси для поляків стала прем'єра аніме-серіалу Cyberpunk Edgerunners на платформі Netflix у вересні минулого року, яка призвела до зростання кількості активних гравців у гру в понад один мільйон ще тоді. Декілька значних патчів також помітно покращили продуктивність гри. А потім, як я сказав, сюжетне доповнення і версія два нуль, яка в принципі мала бути на релізі. На початку я говорив, що це одна з найдорожчих ігор в історії і найдорожча для поляків. Репутація коштує дійсно дорого, але гадаю, на перспективу це правильне рішення. Нещодавно сі ді проджект ред відзвітувала перед інвесторами, що після релізна підтримка Cyberpunk двадцять сімдесят сім обійшлася компанії приблизно в сто двадцять п'ять мільйонів доларів. З цієї суми близько вісімдесяти чотирьох мільйонів було витрачено на створення та рекламу доповнення Phantom Liberty.
Решта сорок один мільйон був витрачений на відновлення гри. І справа в тім, що за ці ж кошти можна було б створити ще одне доповнення, хоч і менших розмірів. Та репутація, повторюся, коштує дорого.
Трохи є.
Фінансові ризики відразу відреагували на цю новину падінням вартості акцій компанії. Тож ми бачимо яскравий приклад, як через проблеми амбіцій, менеджменту і піар компанії можна заплатити не лише репутаційно, але й фінансово. Це дуже крутий проект, який пройшов тернистий шлях. Успіхів і натхнення компанії, адже попри все, вони на це заслуговують. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, підписку з дзвіночком та вподобайку, а також за будь-який коментар в підтримку каналу. Окрема дяка за фінансову підтримку та підписку на TELEGRAM. Бережіть себе і побачимось!